Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні мова піде про вирощування огірків через розсаду. У мене на каналі є відео, де такі огірки вже висаджені у теплиці, але я не показувала, як цей процес спочатку йде. Висаджую пластикові стаканчики по два зернятка, і вони сходять, насипаю, ось, набираю землі з городу з додаванням перегною. Зверху це вони зараз, коли вже сходять, я їх присипаю золою з пічки. Захищаю, це захищає їх від чорної ніжки. Ну і ще решти там грибків, плісняви. Оце коли там починають сходити, оце у нас, на жаль, коли вони сходять, майже завжди стоїть така похмура погода, тому вони витягуються. Вікно виходить на східну сторону, але, на жаль, так вони все ж таки витягуються. Стаканчики ми знизу пробиваємо гарячою голкою, тут робимо дірочки. І там вони стоять такі низенькі, широкі ящички. І там застелено плівкою. І отак вони стоять, я їх поливаю. Потім, коли вони випускають вже, це, це у них зараз такі листочки, називають їх сім'ядольки. А коли вже в них починаються такі настоящі справжні листочки, десь три-чотири листочка, тоді їх рекомендується висаджувати. Ну, у мене не завжди так виходить, бо буває погода ще не дуже <coughs> тепла. Ось такі у мене, у мене два ящички. Я їх держу у кімнаті, вони сходять, а потім висаджую у теплицю.
Ще я проливаю, коли тільки набрала землі. У мене були такі випадки, коли я просто набирала землі і просто розкладала зернятка у землю. Бувало, що вони пропадають у землі, згнивають, або коли починають сходити, пропадають, бо згнивають, теж покриваються таким білим нальотом і пропадають. Я стала проливати, я набираю зараз землю, ну так як земля з городу, там усякі патогенні грибки, всіляка. І я проливаю кип'ятком оцю пусту землю, потім оцю, сюди втикаю два, по два зернятки, ну а зверху ще потім, як вони починають сходити, ще присипаю попілом. Попіл з дерев, бо ніякий другий не годиться, якщо це вугілля, не годиться. Треба тільки, щоб з дерев був попіл. Ну і він також як добриво, дуже добрий. Попіл беру золу з дров. Коли дровами пічку протопили, потім цей попіл беру і отут розтрушую, бо з вугілля не годиться. Повинен бути попіл з дерев. І ще коли я тільки розклала зернятка у землю, повтикала, я їх, усі ці стаканчики накриваю. Ось у мене тут плівка, вона туди загорнута вже відкрита. А так я накриваю зверху плівкою усі ці ящички, щільненько так. І воно стоїть, поки не починає сходити. Так буде і волога у стаканчиках зберігатися, воно, вони не будуть висихати, і мікроклімат такий зберігається тут їм тепленько, і вони швидше і дружніше сходять. А так вони дуже довго будуть сходити, якщо просто відкрити, воно буде земля в стаканчиках пересихати. Так гірше, якщо не накривати.